Бивші спортсмени, теперішні, розумієте, пенсіонери. І це ті люди, які виховані справді колективом. Розумієте? Тому суть ідеї така, сили правди в чому?
То ви зараз
Що ми молода організація, але ми вже давно організовані. Ми от вчора ввечері сказали, що мають зірвати це свято.
Рада Майдану в чому саме
Ми по дзвонку зібрали от біля 100 людей тут.
Тому що проблема в чому?
Ну, що сказали, що будуть бити, зривати ордена з колорадськими стрічками з ветеранів.
І амбіційності, і об'єднавчості. Да? От я вважав би, в Раді Майдану має бути радні повноваження і навіть силові повноваження, які такі, як ну, як так і замислили, самооборона проводила спочатку на Раду Майдану, звітувала перед нею, що вона там робить, як, що вони люструє самооборону.
Та це смішно, якщо весь місто про це говорить, всі, хто бояться, вони будуть боятися, а владі потрібно, щоб ми боялися. А чому ми повинні боятися? Розумієте, що ми якесь робимо щось не по закону? Вийшли просто інтуїтивно розпечатали, на принтері наклеїли, що ми сили правди.
Передаємо вона на це відповідальність. Що це за орган?
Все, зібрались, якщо б якісь була молодь з плакатами.
Вже є інформація, що вони трошки приймали, можуть приймати участь в якихось рейдерських питаннях.
Була молодь з плакатами, які готували якісь заготовки.
То, да, ну,
Вони інструмент чимось в руках їх експлуатують.
на кого нам на них стати.
Які там були назви, не знаю.
Тому вони би повинні були звітувати такому, але вони порахували, що слухайте, ваша Рада Майдану це ніщо.
Ну, ви побачили, що стоїть 100 спортсменів, якби, і місто ж просте. Тут, де нас 200 тисяч населення, кожен подивився, що там робити з цим. Вони розвернулись, вони на зупинці збирались, розвернулись і пішли.
Да, але воно так мало працювати, що ми приймали якісь рішення, виконували якісь більш-менш такі якісь силові, тобто громадські тобто, які могли там, допустим, вирішили, от люструвати чиновника, не люструється, що з ним далі робити?
А було б якісь лозунги, ми побачили. Чому вони пішли, ніхто не знає. Бійок не було, провокацій не було, все тихо. Да, були застереження, якби не було ходи. Но, розумієте, ще раз я зрозумів, що нас використовують просто оцим страшенним, якби, цим одноглазим драконом.
Звертатись до Рада Майдану, я вважаю, вона не повинна, бо вона себе сама себе дискредитувала, якщо вона...
Організація організувалась стихійно 2 місяці назад, тому що коли йдуть жорсткі маніпуляції, коли я чую від свого товариша якийсь бруд, якого він наслухався.
Тому що от правий сектор входить в Раду Майдану, і представники входять в Раду Майдану. Так? Всі ці, допустим, вся Карашківська, от, це все таке реактивне казачество входить, тобто, в Раду Майдану.
Що хто тобі сказав? А він вже в це вірить, розумієш? Все, він вже в це вірить, він це в інтернеті почув. Коли ми разом збираємося і розуміємо прекрасно, що ці дурять, ці дурять і ці дурять.
Але вони не повинні чіткий повинен бути розподіл.
На превеликий жаль, ми бачимо такий бруд, що одна партія сьогодні, тут вони на Майдані всі разом, ці партії, тут же в них передвиборна кампанія, одна партія об'єднується з другою, щоб завалити третю.
Всі приймають, всі роблять. Так, бо і приймати, і робити, ну це, ви знаєте, будуть, знаєте, обіди після. Так, які можуть бути обіди? Це зробила там самооборона під загальним рішенням Ради Майдану.
А партії – це ідейні люди, які керують якби великою кількістю людей, які свято вірять в щасливе будуще.
Так, це не народ, це, ну, якби, да, от і все.
Ні під яким прапором ми не виступаємо і виступати не будемо.
Але зрозумійте, так, є одне таке маленьке запитання.
Вот. Но якщо потрібно, наприклад, сохранити спокій хоча б в нашому місті, розумієте?
А чи підміняємо ми голи
Да.
Яка роль буде в Силу правди в Хмельницькому?
його
Так, роль сили правди буде дуже проста.
Які завдання будете виконувати?
Завдання будемо виконувати, об'єднуватись з людьми, які розуміють, що якщо ти один в полі не воїн, а в такий воєнний час, то сила правди, знаєте, є правда, є кривда, таке от старослов'янське слово. Розумієте? То на превеликий жаль, на сьогоднішній день нам, розумієте, кривду продають як правду. Але якщо ми зібрались і розібрались, правильно, то ми можемо в своєму колективі зробити цей баланс і цю гармонію. Тому ми шукаємо цю правду, І будемо за цю правду, якщо потрібно, кусатися, розумієте? Якщо потрібно, ми будемо цю правду приходити і сказати, в нас є от така правда, дайте нам відповідь на цю правду.
Яка буде роль вашої організації відносно Ради Майдану, президії, там?
Дивіться, ми є в Раді Майдана, ми завели туди людей, ми побачили той безлад, розумієте, ми побачили ту кишенькову, на превеликий жаль, ту кишенькову організацію громадських організацій, які були при старій владі, де в одної людини 32 громадських організації, розумієте, яка б цих приводить людей на цю громаду і піднімають руки і опускають. Ні, ми цю схему розбили, на превеликий жаль. Вся Україна знала, що у нас сама недієва Рада Майдана, тому що вона не приймала ніяке рішення, чубилась. Просто ми зайшли силою колектива, вони всі злякалися, ми зайшли, от просто зайшли хлопці, які хочуть висказати свою думку, подивитись на цей бруд, на це, на кишенькове. Ну, люди повмирали, а тут посідали люди нуля реально політичного гатунку і політичні партії, і вирішують по квотам рану Майдану, хто голосує, хто не голосує. Ми зайшли перший раз на Раду Майдана, ви не уявляєте, вони встали всі, як в Верховній Раді, і вийшли в другий кабінет приймати рішення. Уявляєте, наскільки це чіпляє, наскільки це заводить. Тому ота ситуація, яка зараз є, вона спонукає до того, щоб ми до якихось дій приходили. Якщо ми закликаємо, дивіться, що таке сили правди? Це не лише спортсмени. Розумієте, просто, на превеликий жаль, багато, ну, то есть, можуть так сприймати, що ми силою якось давимо. Ні. Ми хочемо говорити про правду, наприклад.
Які будуть, от завтра, до прикладу, які будуть конкретні кроки від вашої організації?
Да. Ну, дивіться, ми, наприклад, я вам скажу так, ми, наприклад, першим ділом, ми не ліземо ні на які фінансові потоки, розумієте, ми губернатору, ми ніяку сторону не приймаємо, розумієте. Но якщо вже по квотам ми отримали цього губернатора, і дві політичні сили не ударовські хочуть любою ціною не дати йому працювати, щоб сказати, вот недієвий, вот говно, давайте знімати, розумієте? То буквально позавчора була ситуація, що 30 або 40 молодяків від определеної партії прийшли і його виносили з кабінету, бо він не виконує свої обов'язки. А сьогодні за буквою закону їх взагалі неможливо виконувати. Я взагалі не розумію, як ця людина погодилась на це.
То зараз
От, ми прийшли з ними цивілізовано, домовились, вони зрозуміли, що їхня сила якби не